За словами начальника Київської міської військової адміністрації, головною метою комбінованої атаки численних крилатих, балістичних, аеробалістичних ракет та ударних дронів стали об'єкти інфраструктури. До того ж, на столицю крилаті ракети заходили після складних маневрів, дуже щільними групами з різних напрямків. Наша ППО збила на підступах до Києва 15 ракет і приблизно стільки ж дронів. На щастя, у столиці обійшлося без руйнувань, однак постраждала область. Там є пошкодження і енергетичних об'єктів, і житлових будинків, є поранені. Олег Корнієнко з подробицями.
Це спальня в мене дитяча, це діти тут в мене живуть. Це друга в мене дві дочки. Син, звісно, немає його тут.
Ага, оце всі вікна, всі, да, в будинку повилітали, які звідси виходили.
Да, повилітали.
Вона проводить екскурсію своїм будинком і ледве підбирає слова. Витираючи сльози, Парасковія Миколаївна показує кожну кімнату у власному будинку. У жодній з них немає вцілілого вікна. Жінка й досі дивується, як її родина залишилася живою.
Чоловік сидів на дивані рано і тут, каже, чую, шумить щось таке. І він глянув, і його кидануло, він аж упав, аж опинився коло літньої кухні.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що у дворі посічене стареньке авто, господарські будівлі, а частина паркана зовсім відпала.
Даже собака оглухла, воно не може не балакати. Ми до неї балакаємо, воно не чує.
Сам же епіцентр вибуху стався через дорогу. Відірваний паркана від самого будинку майже нічого не залишилося. Одні стіни, всередині все згоріло. Сам шахед, за попередніми даними, впав перед самим будинком, і від нього досі залишився вирва. А у тій вирві валяються залишки російського дрону з написом «Не братца» і рештки від мотора, який деренчав над селом. Місцеві кажуть, камікадзе цілеспрямовано летів на людську оселю.
Оттуда, с Беларуси. Вот, летело черный, в общем, мопед такой. Это, когда я его увидел, он сразу же за церковью, просто мы в сторону ушли. И тут и батюшка уже был, и присутствовал, и все со мной. И когда уже просто, ну, когда упало, ну, был взрыв.
Все навколо одразу окутав чорний дим. Язики полум'я поглинали будинок. З нього вибігали мешканці, в чому були. Гасити полум'я бігли й односельці.
То ми ще вибігли, цей дрон пролетів над нами, теж їх збили в той стороні. І тоді ж уже мама десь минут через 10 перезвонила, каже, що у Ігоря хата горить. І це ж ми прибігли.
То ви тушили, да?
Ну, допомагав, так. Да.
Врятувати будинок не вдалося. Росіяни перетворили людське подвір'я на суцільне згарище. І серед дитячих недопалених іграшок розгублено ходять вцілілі кури, собака. Частина хати належала доньці пані Олени. Вона ще на початку повномасштабки виїхала з дітьми за кордон, а тут господарював родич.
Ми жили в Бучі.
І одразу виїхали, коли це сталося. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні. Все вже згоряне, вже спасти нічого не можна було.
Ви казали, там брат, да, жив?
Да, він якраз був з хазяйством займався на вулиці. І повезло йому, що він вовремя не знаходився в хаті.
Натомість численні травми дістала сусідка. Вона у лікарні. Від вибуху шахеду в селі пошкоджено 11 будинків. Ще більше десятка садиб понівечено у інших районах Київщини. Обласна війська адміністрація намагається надати людям першу допомогу, аби ті залатали вікна і перекрили дах на перший час.
Три людини зазнали поранень, дві жінки і одна дитина, вона випала з коляски. Зараз всім їм надаються медична допомога, все буде добре з ними. Також, на жаль, в області зазнали ушкоджень два енергетичних об'єкти.
Через дефіцит світла у області запрацювали пункти незламності. Так само після тривалої перерви вони відкрилися і у столиці. Ось цей розташований у одній зі шкіл Оболоні. Під час минулої зими щодня сюди приходили тисячі місцевих.
Конкретно в Оболонському районі, який за розміром є третій в столиці, розгорнуто 109 пунктів незламності. Я думаю, що людей насправді, як показує практика, влітку ходить менше, але ми готові приймати будь-яку кількість людей.
В актовому залі додаткові подовжувачі з розетками і павербанки, генератори і ось такі невеличкі станції. А ще тут можна і подрімати на карематах чи перекусити, якщо блекаут затягнеться.
Це питна вода, чай, кава і серветки, чай необхідний. Ще ми додаємо сюди печиво людям, якщо приходять з малечі, якісь цукерки.
Та доки ми знімали у пункті незламності жодного аншлагу. Більшість киян до блекаутів готувалися і запасалися павербанками та зарядними станціями. Олег Корнієнко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.